Привіт! Сьогодні новий відосик. Покажу вам, які роботи зараз робляться біля хати, що зробилося вже, пробирали до цього там пару днів. Коротше, багато чого зроблено. І я вам сьогодні це покажу. Значить, покажу, яку я табличку тут прикріпила. От таку. Дивіться, бачите? Ой, це ж треба буде перевертати, бо надпис догори ногами. Коротше, переверну, буде правильно тут надпис. Бачите? Отак. І ще одну таку саму трошки далі зробила. От того ж тут багато було мусору. Ну, я зараз вам покажу, як я тут мусор прибирала, сміття і таке. О, там бачу лебеді вже пливають. Бачите, яка тут гарна природа, тут лілії водяні цвітуть, річечка, все. Тут зробили з нашого села хлопці столик такий з лавочками. Ну, красота, казалось би, просто приходьте, приїжджайте, насолоджуйтесь, робіть пікніки, все. Але, блін, от так тут накидували, оце тут тако сміття збирала. І тут тако акуратненько, так сказати, вони ж не свині, вони просто це позбирали в мусорні пакети і кинули тако тут, хай буде. Ну, це просто, я в шоці, немає слів. Просто немає слів. Як це так можна? Так що тепер тут таке. От так. І тут так гарненько, ближче вам покажу. Бачите, яка краса? Так що я придумала бистренько це все поприбирати, забрати це все сміття. І а що ж, не хочеться ж ходити тако коло цього бруду і це все спостерігати. І придумала зробити такі таблички. Побачимо, чи надовго це вистачить людей, чи дійсно вони будуть, чи буде це якийсь для них вплив, чи ні. Ще у нас в селі, от є такий при в'їзді в село, є такий хрест, і там були дві стрічки, жовто-блакитні вони були, але вони вже вигоріли, і воно мені так все муляло око. Так що ще з одним хлопцем з нашого села ми вирішили їх поміняти. Я купила на базарі такі жовто-блакитні, і ми вирішили поміняти їх. Зараз покажу, як це було. Перенесли сюди драбину, старі скоби знімали плоскогубцями, і потім просто чіпили нові стрічки і от такими, знаєте, кнопочками і цвяшками це все прибивали. Але було важко, того що сам хрест, він дуже був високий, так що йому було важко це все змінювати, але у нас все вийшло. І зараз вже набагато-набагато гарніше, того що і кольори такі насичені, ти вже їдеш, і так воно гарно, а до того просто було біле і негарно було, вигоріло все. Так що, а так, така робота. Тут часто приїжджають сюди рибаки.
І теж буває, що дехто недобросовісний отако тут накидає багато сміття, отако приходиться мені за ними підбирати, це все збирати. Того тут тако теж драбину поставили сьогодні, бачите, і так на висоті, щоб вже не зняли, повішали ще таке тут. Бачите? Прибили теж на цвяшок. Так, хто пам'ятає, як тут було, вчора, наприклад, теж прибирали, ось оце тако, це все вижинали, ці всі дерева. Теж тут була така гора ріща, теж забрали потихеньку. Тут я ще раз теж скошувала, трохи гілки пообцейкувала. Отак трошки, щоб, знаєте, розвиднілось уже. І вже так подвірочка потрошечки, потрошечки та й розвиднюється. Далі. Отам була така гора сміття, я не знаю, чи я буду шукати десь, я знімала, скільки тут була гора сміття. І ми виносили, пробирали тако тут, пробирали тако місце таке, в такому сарайчику. І це я тут думаю, це в мене буде тут на дрова. Оце це во пляма, це тут ластівки жили, та й викидали за собою сміття. <laughs> От. І отак. Тут бачите, ну я не знаю, мені здається, щоб дрова скидати, просто щоб вони не намокли, нічого. Дуже навіть хорошо. Це я трошки ріща тут собі поставила, хай буде на розпал. Так. А це теж, це от теж спалиться потім якісь досочки, трісочки. Кухонька. В кухоньки теж потихеньку оце ці бумаги, це вони спалиться, бумажки ці всі. І треба буде теж підбілити її, якось трошки оновити. Там вікно треба буде вставляти. Я не знаю, коли це все буде, чесно. Я тако дивлюся, мені страшно, якась не хата, а чорна діра, тут роботи не початий край. І тут треба буде підмастити. Коли це буде, ніхто не знає, але я вам так покажу, щоб потім було вам показати до після. <laughs> Ось так. А це повна скриня ікон старих. Також тут є от такі кролятники, раніше були якісь. Бачите, вони вже їх треба побити і теж всі спалити. Це дерево, ці деревцятка, того що ну, вони не треба, я тут нічого тримати не буду. Це льох, але він такий аварійний. Там він на подпорці такий стоїть, то я навіть не знаю, чи ним можна користуватися, чи ні. Ну, я вам потім пізніше покажу. Далі йдемо на подвір'я. Теж на подвір'ї нещодавно так підмітали, бо теж багато всього було на площадці ці. От. Тут я теж ще раз викошувала нещодавно, тому що дуже швидко все заросло. І а це ми зараз якраз стройка йде оцієї прибудови. Заходимо сюди. Це от така прибудова тут буде.
Бачите, це вже потихеньку підготовлюється все до того, щоб ставити кришу. Там уже трошки зняли цих шиферин. То десь грубка тако буде. Коротше, зараз я вам покажу, вилізу. Головне тут самі не впасти мені. Опа. Бачите? Там потихеньку відкриваємо тако ці шифер. І от підготовлюється для того, щоб робити накриття. Бачите, отак. А щодо питання, чого мало я знімаю, бо, чесно, я не знаю, як себе так організувати цю всю роботу, щоб могти і знімати, і робити. Бо я або знімаю, от зараз, наприклад, <laughs> не роблю ж нічого, знімаю, або роблю, но не знімаю тоді. Коротше, треба буде <laughs> ще навчитися цьому всьому. Ну, коротше, поняла, да? Зараз ми це все криємо. Головне зараз до холодів, до дощів, до цього всього покрити кришу, а там далі не знаю, коли буду продовжувати. Бо дуже все дорого, дуже все дорого. Це тут таке віконечко буде. І якраз річечку звідси буде видно так гарненько. І ще, що я хотіла з вами обговорити. Бачу час від часу під відео, де є в кадрі моя бабка, дуже багато подібних коментарів, щось на кшталт, типу, чого ти її так грубо, грубо називаєш, що це за бабка, якось дуже грубо, і треба говорити бабуля, бабуся, бабусічка і так далі, тому подібне. Дивіться, хочу зразу це пояснити, щоб надалі було таких коментарів менше. В кожному регіоні України є якісь свої традиції, звичаї і як по-іншому називають, так? Наприклад, у нас це не я таке придумала, це мене так навчили. Тобто вона ж, моя бабка, мене так і вчила. І вона, Кока, тихо, не нявкай, а то він там гавкає. І вона мене навчила. Тобто вона говорила на свою бабусю так, її бабуся на свою. І це в нас так з покоління в покоління. Тобто не треба так чіплятися до самих слів, того, що хтось, є такі люди, які називають своїх там бабусічка, бабулюсічка, бабунічка і так далі. Але тих бабунічок, бабулюсічок просто ні за що не ставлять, нічим не допомагають і кинуть на призволяще і просто забувають їх. І який сенс того, що вони їй кажуть бабуся, бабусюлічка, бабусюнюсічка? Головне любити своїх, розумієте? А так, як ви їх називаєте, просто як прийнято. В нас прийнято бабка. Так що, <laughs> отак. А то, я не знаю, бабка на базарі сімочки продає, починаєте мені писати. Ну, не пишіть так, у нас так прийнято. У мене в слові бабка зібрано все саме добре і саме хороше. Отак я вам скажу.
І я так привикла. І в нас всі так говорять. <laughs> Ще хотіла вам пожалітись. Дивіться, от мені тут доски були скидали, і от тако уже стіну, яка була вже защекатурена, все, і такі там зробили вибоїни. Та капець, я не знаю, як не одне, то друге. Там, де тонко, там і рветься, точно, що так кажуть. Я не знаю, це зараз знову це все замащувати, перемащувати, але головне, щоб не гірше, так? Ой, ой. Кока там собі відпочиває. Да, Кусюнь? Відпочиваєш? Відпочиваєш! Лапочка моя. От тако глянь. Ну це ж величезні такі ці. Оце як це все замащувати? Я не знаю. Ну як так можна було неакуратно це все кидати? Це ж великі такі пробоїни прям. Капець, срака банька. Але нічого, все одно треба буде це все закрашувати. Ах, та й так. Тут в мене таке бобриня чекає мене. Чекає мій бобрик, бобринюшка, моє любименький такий песик. Мамін, мамін, маміна радость така, да? Скажи всім привіт, скажи всім привіт. <laughs> Синулечка моя, ти музичко моя. <laughs> Ти мій котик такий, котик-самольотик. Ще покажу, як зробили біля муру, під муром, там, де я гібіскус цей садила. Я посадила там три таких, ой, бачите, такі три гібіскуса посадила. Один такий, він буде темно-фіолетовий навіть. От. Цей біленький такий. А цей навіть не знаю, цього року його не буде, бо там пуплянків не було. Бачите, теж так пробрала, тут все було тако зарослі, зарослі, зарослі. Зараз вже так гарненько. І з тої сторони теж так пробрали гарно. Бачите, все було в таких корчаках чи горах. Зараз вже гарно. А це там лебедюшки наші тусять. Чогось тільки одна. А має бути мама, тато і дитина. Де ж вони, ті мама, тато і дитина? Зараз подивимося. Ось мені він похожий, що це чоловік. Де твоя дитина, чоловіче добрий? А що це в нього таке там коло крила?
А, нога стерчить? Це ногу він так відвів? Ясно. <laughs> То не нога, я не знаю, що то в нього таке сіре стерчить збоку. Щось не дуже зрозуміло, що це. У нього там стирчало, він вже далеко відплив, так що ми з вами не побачимо. Звідси погано видно. Хоча він недалеко, чого так погано видно? Щось їсть, ласує чимось. А що тут таке сіре стерчить? Навіть я не знаю, що це таке. Може, дійсно лапу? Щось з лапою, чи зачепив він ту лапу, чи що? Що це таке? Чого воно стерчить?